Всім привіт, з вами, як завжди, Ві. У зв'язку з відпочинком і oh різними подіями у житті відео довго не випускалися. No, God, please, no. Але все потрохи налагоджується. Дякую всім, хто про мене не забув, і всім, хто слідкує або буде слідкувати за каналом. І пам'ятайте, ви найкращі, а зараз приємного перегляду. Дорогенький Капучино Асасіно, це я приготувала для тебе. Дуже дякую тобі, але мені потрібно йти на тренування. Ох, хорошого дня тобі, коханий. До зустрічі, Балеріна Капучина. Балеріна Капучина, будь вона проклята. Я змушу її поплатитися за те, що Капучино Асасіно з нею. Як же я його кохаю? Відправляйтесь до моря Невдахи І принесіть мені приворотне сілля від Оркалеро Оркала. Еспресона сеньора така зла. Та ні, вона просто сумує за Капучіно Асасіно. асасіна. боже, це трулімеро трулічина. Спокійно, бананіта, дольфініта. Я трулімеро трулічина. Слухаю вас. Можете передати Оркалерро. Оркала, що еспресоні сеньорі, потрібне приворотне зілля. Вона в боргу не залишиться. Звичайно, це ж моя робота. Меро, що привело тебе сюди, еспресона сеньора просила приворотне зілля. І знову безкоштовно передай їй, що це останній раз. Пора платити борги. Обов'язково передам їй Тріпі-тропі, Ти там заснув, принеси гостю те, що він просив. Дуже дякую за співпрацю. Ось ваше зілля еспресона сеньора. Ну нарешті, все я їду до Балеріни Капучини. Я так скучила балеріна капучина. Як твої справи еспресона сеньора? Все дуже-дуже чудово. Хвилинку. Прошу. Ну, все мені потрібно йти додому.